Вітаю на каналі Початкова Німецька. Вчимося будувати речення. Беремо при бажанні зошити, ручки, пишемо, записуємо. Also gehen wir weiter. Lesson Nummer 46. Лекція номер 46. Unser Gespräch verläuft gut. Наша розмова проходить добре. Unsere Interesse verläuft gut. Unsere Zeit verläuft gut. Наш інтерес, наш час проходить добре. Haben Sie eine Monatskarte gekauft? Haben Sie eine Monatskarte gekauft? Haben Sie etwas zu essen gekauft? Ви щось купили їсти? Ну і так далі. Оце от тут замість Monatskarte, замість місячного квитка, ви собі тут вкладаєте, що то ну просто буде замість ein, може eine може бути без е і так далі. Може бути ein, eine, ну, заміна артикля. А тут можете класти, що хочеш. Haben Sie ein Wagen gekauft? Haben Sie eine, що там, конфети gekauft, цукерки, чи що там, Schokolade gekauft, eine Kaffee gekauft, чи каву купили там і так далі. Ну, оце от просто вам речення скелетик. Це для тих, хто має супер добру пам'ять або місце, куди записати. І бажання. Ja, ich habe alles gekauft, was du gesagt hast. Так, я все купив, що ти сказав. Це завершена форма дієслів. Gekauft, gemacht. І тут дивіться, alles gemacht, я все зробив. Alles übermacht, я все переробив, що ти сказав. Чи ви там все пройшли, übergecht, übermacht, über все, що там можна, ну, сюди додати. Головне, що те, що вас стосується, це оце закінчення. Ich mache, я роблю, і я зробив, ich gemacht. Оце H в кінці може бути, може не бути. Ja, ich habe alles gekauft, was du gesagt. Was du mir gesagt, чи ти, що, все, що ти мені сказав, так? Далі. Was machst du jetzt? Що ти робиш тепер?
Was machst du jetzt? Там Михаел, Миколай, Вальдемар, чи Володимир, Василь, Ігор, Петро, хто там далі, Віктор і так далі. Alles, was hast du gesagt, machen. Alles, alles, was hast du gesagt, machen. Все, що ти сказав зробити. І тут alles, was haben Sie gesagt, machen. Все, що ви сказали робити. Hast, haben, це не трудно тут собі haben Sie. Sie у нас ось, будь ласка, тут ви. І тут haben Sie дописати там, ну, це вже, ну от, habe, haben. Сюди берете haben, alles was haben, ось його haben, докладаєте сюди букву Н і Sie. Gesagt, was haben Sie gesagt machen? Ну, все, що ви сказали. Ну, дальше. Ich arbeite bis 5 heute. Ich arbeite bis 5 heute. Ну, um wie viel Uhr haben Sie Feierabend? В котрій годині ви маєте кінець? Um wie viel Uhr seine Feierabend? В котрій годині ваш кінець праці? От ви тоді кажете, ich arbeite bis 5 heute, aber bis 4 до четвертої, чи до п'ятої, до четвертої, або bis 6, 6 heute. Ну, оце четверта, п'ята, шоста, це вже ви собі так, я вже вам це подав, але напрацьовуємо. Ми напрацьовуємо, беремо розгін у мові, так? Можете подивитися, яка, порівняти, яка перша лекція, друга, третя, подивитися, і подивитися зараз, як воно летить. Все чисто німецька мова і без ніяких питань, без фактично ніяких правил, без ніяких таких, ну, макаронів на вуха, просто чиста розмова, і ви собі чисто користуєтеся без, ну, це не інститут. І якщо ви хочете в інституті, будь ласка, хочете шукати помилки, і якщо говорите з помилками, то знайдіть спочатку дві. Бо є ще спочатку є різні варіанти написання речень, і є різні варіанти зрозуміння, і декуди може бути одно N, а декуди може бути два N. Але то таке. Ви собі, ну, часами є, я не кажу, що я не помильний, я вам показав свій зошит, він в мене з помилочками.
Пишу лекцію, думаю, кажу, дивіться. Я не відрікаюся. Помилки маю, роблю. Це, ну, ще раз кажу. Але я знаю, як побудувати речення, я його провіряю і вам подаю всі чисті, так як має бути. Ich arbeite bis 5 heute. Що тут може бути інакше? Я працюю сьогодні bis 5 heute, bis 4 heute, bis 6 heute і так далі. Якщо ви скажете ich arbeite nicht, поставите nicht, я не працюю сьогодні. Ich arbeite nicht heute. Це я сьогодні не працюю. Маєте другий скелет речення. Ich gehe nicht heute. Ich mache nicht. Я не роблю. Ich mache das nicht. Це не я роблю. Das hab ich nicht gemacht. Das hab ich nicht gemacht. Це робив не я. Це не я зробив. О. Weiß ich nicht. Хто? Ich weiß nicht. Wer hat gemacht. Все, не робіть собі там цей. Не я і все. Auf Wiedersehen. Sie arbeitet bis 4 morgen. Вона працює до четвертої завтра. І тут маємо sie arbeiten bis 5, bis 6, morgen, heute, übermorgen і так далі. Я вам übermorgen, über я вам ну, подавав. Так що, не знаю. Über, ну ви собі будете пам'ятати, що тут після то буде, я вам тут опишу. Über, о, то вже треба. Über, übermorgen, то сюди треба було би перекласти. Übermorgen, післязавтра було би. Так? Er ist Brigadier und arbeitet 4, 6. Він є бригадир і працює до шостої. На листочку, на зошиті працює до шостої. Ну. А втікає в другий. От то таке. Ви нікого не пильнуйте, щоб вас не пильнували. Все буде добре. Дякую вам, що стараєтеся. Пишіть, як то кажуть, дзвоніть, заходьте.